Оптимістичний сценарій від Ігоря Ліски. Як би складно не було, я думаю, все одно цінносно нас наші міжнародні партнери підтримають. Якщо і все буде, ну, і головне завдання для нас самих більше сфокусуватися на ефективності всередині. Тут є 4 важливі фактори, може 5. Перша – єдність на рівні країни. Це, от я рахую, що нас перемогти, як би хто не сказав, ми фронтір цивілізованого світу. І нас перемогти можемо ми тільки самі. От у мене така внутрішня теза. Тому головне завдання – зберегти єдність, ефективність уряду, суспільства, військового керівництва. Як би це не виглядало, типу маловажливо, це суперважливо. Це потрібно для мобілізації, це потрібно для західних партнерів, це потрібно для спокою в країні, це потрібно для керованості і все інше. Друга історія – забезпечити ефективність, швидкість прийняття рішень. Це єдине, що нас врятувало на початку війни. Але якщо ми почнемо це, знаєте, бюрократизувати, забовтувати або там спускатися, коли повернулись з цих львівських котлів, всі ці наші десь правоохоронні органи, десь там, це воно почало буксувати,
Всі говорять про ДБР, ми правильно це розуміємо?
всі мають більше думати, як прикрити свою, вибачте, дупу, ніж як ефективно впровадити якийсь законопроект, чи як швидше поставити на фронт щось. Ну, давайте говорити об'єктивно. І це наша внутрішня проблема. Ніхто там ні в Вашингтоні, ні в Лондоні, ні в Брюсселі за нас цю роботу не зробить. Третя суперпричина, яку нам треба вирішити. Якщо ми її не вирішимо, я не вірю в успіх. Нам потрібно вибудувати цей діалог внутрі суспільства. Десь на рівні мобілізації. Він має бути ефективним і розумним. Економіка і все для фронту. От я хотів би, щоб весь великий середній бізнес знав, що країна потребує, що вони можуть зробити для вироблення якісної зброї, можливо, якихось комплектуючих, можливо, якихось інших речей. Інша історія. Не треба боятися говорити з суспільством і по-іншому. Треба менше споживати імпортних товарів. Треба більше розраховувати на себе. У нас є позитивні сигнали. Економіка зараз встої, відновлюється. Дай Бог ПВО відпрацює, щоб у нас не було там головної проблеми, щоб нас не виключили по електриці, по іншому. Все, ми можемо вже мати свій баланс. Ця історія теж важлива. Треба більше розраховувати на себе і на свою ефективність. Ну і остання історія, Це, звісно, треба бути чесно говорити і розуміти, коли і що таке перемога. Треба доросліти ж. Можливо, її треба розтягувати, можливо, приймати там складні рішення. Але чим чесніше ми будемо говорити зі суспільством, тим більше шансів, що ми не будемо повторювати помилки 18-го року, коли ми втратимо державність повністю.
Угу.